Господь Ісус закликає нас вірити в Нього і вірити в пославшого Його, в Бога Отця. Господь хоче, щоб ми зміцнювались та посилювались у вірі. Ось місця Писань, а також сповідання, які допоможуть нам зміцнитись та посилитись у вірі. Матвія, 17 розділ, 20 вірш. А Він їм відповів: через ваше невірство. Бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Матвія, 21 розділ, 21, 22 вірш. Ісус же промовив і відповів їм: по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили би не тільки як з фіговим деревом, а якби й цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Господь Ісус, ми молимо в Тебе, укріпи та посиль нас у вірі своїй. Благослови нас, Господи, даром віри своєї. І нехай, Господи, у всіх наших молитвах ми будемо у вірі Твоїй. І станеться нам те, що просимо із вірою Твоєю. Якова, 2 розділ, 14 вірш. Віра без добрих діл мертва. І яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має, чи може спасти його віра? Господь, ми знаємо, що віра без добрих діл мертва. Господь, і ми просимо, благослови нас добрими ділами, і нехай наші діла приносять для Тебе, Господи, добрі плоди, і нехай наша віра спасе нас. Івана, 20 розділ, 29 вірш. Промовляє до нього Ісус: тому вірував ти, що побачив мене. Блаженні, що не бачили й увірували. Отець Небесний, ми віримо в Тебе і в Сина Твого, Господа Ісуса Христа.
Господи, ми просимо, зміцни нас у вірі Твоїй. Благослови нас, Господи, своєю вірою. І нехай наша віра в Ісусі Христі буде вдосконалою та нерушимою. Господи, просимо Тебе, нехай здійсняться по силі віри Твоїй і по Слову Твоєму всі молитви наші. Господи, нехай діла наші будуть добрі та благословені Тобою. І віра наша, віра в Ісусі Христі, нехай благословенна Тобою, Господи, буде. І приведе нас до спасіння віра Господня. Господи, із вірою просимо у молитві цій. Нехай, Господи, ця молитва буде почута та прийнята Тобою, і всякий, хто слухає цю молитву чи молиться цією молитвою, і нехай, Господи, во ім'я Ісуса Христа буде благословенний кожний даром віри. Господь, і нехай не буде для нас із вірою Твоєю нічого неможливого. Віднині до віку нехай буде так. Амінь.